Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми поділимось порадами, як зменшити стрес в улюбленців під час переїзду в нову оселю. Поїхали! Нове місце та й взагалі будь-які зміни часто серед людей зустрічаються певним хвилюванням, тож для їхніх котіших та поважних песелів, які так легко звикають до своїх звірячих володінь, це не менш серйозний крок. Хтось із цікавістю сприймає нову домівку, хтось же навпаки відчуває стрес, збудження, неспокій або навпаки в'ялість, поганий апетит чи туалет у недозволеному місці. Все це можливі симптоми. Саме тому тримайте п'ять порад, як допомогти звірятам легше перенести переїзд. Додивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити, і обов'язково тапніть лапкою лайк. Якщо є така змога, заздалегідь підготуйте нову оселю. До появи улюбленця зробіть вологе прибирання після попередніх власників або ремонту, якщо це новий будинок чи квартира, адже котики та песики можуть непередбачувано відреагувати на сторонні запахи. Також завчасно проведіть перестановку та інші облаштування приміщення, які здатні видавати гучні звуки. Максимально оточіть свою звіродитину знайомими предметами і запахами. Поставте старі миски, лежанку, кігтеточку, лоток тощо, аби улюбленець краще адаптувався до нового місця. Можна також лишити у вільному доступі для хвостатика переноску, в якій він прибув у нове житло. Це ще один знайомий для нього предмет. Спершу розмістіть тваринку в одній кімнаті, облаштуйте для неї всі комфортні умови, покладіть улюблені іграшки та інше. Так допитливий хвостатик вивчатиме простір поступово. І пам'ятайте, що залишати його надовго в новій оселі на самоті не можна, адже варто починати з коротких проміжків і збільшувати час поступово. Спочатку ж потрібно бути поруч зі своїм улюбленцем, щоб йому було спокійніше. Дотримайтесь старого режиму вашого звіра. У звичному для себе розпорядку він відчуватиме мінімум змін. Це стосується годування, прогулянок і навіть ігор. Ну а заохочення обожнюваними смаколиками даруватимуть звірятам такі необхідні в цей період позитивні емоції. Залучіть іграшки антистрес. Варіантів нині існує багато, деякі імітують котяче муркотіння та заспокоюють нявчиків. Для гавчиків же розроблені не менш цікаві забавки для жування чи гризіння, які займатимуть улюбленців цікавим заняттям. Зверніть увагу! Якщо симптоми стресу у вашого домашнього хижака зберігаються надто довго, зверніться за консультацією до ветлікаря. В жодному разі не намагайтеся самостійно давати тваринці заспокійливі препарати. Та одним із найважливіших аспектів у зменшенні стресу у вашої звіродитини, звісно, завжди буде ваша увага. Її достатня кількість зробить свою справу, і улюблена крихітка почуватиметься захищеною та більш спокійною. Бажаємо вам комфортного переїзду, а всім улюбленцям справжнього звірячого дзену у будь-яких умовах. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі, аби завжди бути в курсі всіх життєхитриків. До наступних зустрічей! Па-па!